Партнерська програма Esperio. Партнерська програма від брокера – це інструмент для заробітку партнера на залученні нових трейдерів до активної торгівлі. Участь у партнерській програмі не потребує глибоких знань трейдингу. Водночас, досвідчені трейдери часто стають партнерами брокера, щоб забезпечити додатковий прибуток. Із чого складається дохід партнера? Кожен трейдер під час укладання угоди сплачує комісію брокеру, тому заробіток брокера залежить від кількості трейдерів. Брокер готовий платити партнерам гроші за залучення рефералів. Реферал – це потенційний клієнт, який відкриє рахунок у брокера за посиланням партнера. Є можливість будувати багаторівневу мережу, де кожен реферал може бути партнером. Як це працює? Людина реєструється на сайті брокера як партнер, отримує реферальне посилання та маркетингові інструменти. Партнер знаходить потенційних трейдерів та переконує їх відкрити рахунок. Перехід до форми відкриття рахунку має бути лише за реферальним посиланням. Трейдер торгує, платить брокеру комісію у вигляді спреду маркапу. Брокер виплачує партнеру винагороду зі свого доходу. Партнер отримує прибуток незалежно від результатів торгівлі реферала. Різновиди партнерських програм Esperio. Різновиди партнерських програм діляться за типами виплат. Брокер Esperio пропонує своїм клієнтам C P A плюс C P L плюс відсоток. Гібридна програма з виплатою винагороди за кожного зареєстрованого верифікованого клієнта та його дії, плюс відсоток від спреду торгових операцій. Представляючий брокер. Партнер отримує тридцять відсотків від спреду торгових операцій залучених клієнтів. Багаторівнева система. Партнер отримує відсоток спреду від торгівлі залучених трейдерів, плюс прибуток від роботи реферальної мережі. Програма для професіоналів. Відкриття власної філії для повномасштабного залучення трейдерів за індивідуальним погодженням із представниками Esperio. Якщо ви цінуєте свій час і гроші, намагаєтеся заробити тут і зараз, почніть бізнес разом з Esperio. Переваги партнерських програм Esperio. Глобальний бренд Esperio. Можливість використовувати ім'я глобального ліцензованого брокера з бездоганною репутацією. Готова бізнес-модель. Партнерська програма Esperio не потребує первинних вкладень. За умови правильної побудови мережі вона приносить вам дохід без вашої участі. Персональний менеджер надає всебічне підтримання на кожному етапі співробітництва. Усі необхідні інструменти. Партнерам надаються рекламні та маркетингові матеріали, проводиться навчання з продажу послуг та продуктів компанії.
Широкий функціонал партнерського кабінету. Статистика показує результативність роботи партнера, дає змогу ефективно розподіляти час та зусилля. Виплати без обмежень. Відсутність вимог до мінімального часу та мінімального прибутку угоди. Будь-яка кількість рефералів без обмеження на вивід винагороди. Хто може стати партнером? Щоб стати партнером Esperio, потрібно лише ваше бажання. Партнерська програма Esperio створена для активних та комунікабельних людей, які знайомі з продажами та готові до самостійного розвитку та навчання. Фінансові продукти та послуги Esperio дають змогу отримувати доходи на фінансових ринках незалежно від рівня клієнтського досвіду, тому участь у партнерській програмі легко інтегрується в будь-який різновид вашої діяльності. Розпочати співпрацю з брокером Esperio може будь-яка людина із широкою мережею контактів. Серед партнерів Esperio – трейдери, аналітики, власники різних сайтів, фінансисти, керівники, консультанти, лідери думок, власники бізнесу, викладачі. Які канали можна використовувати? Соціальні мережі. Ви можете створювати корисні статті для трейдерів, а в контенті розміщувати партнерське посилання. Сайт. Безкоштовні конструктори допомагають створити найпростіший сайт без знання коду. Можна вести блог та викладати власні торгові результати. Сервіс імейл-розсилки. Можна знайти та купити базу клієнтських адрес, наприклад, трейдерів або відвідувачів економічних порталів. Форуми трейдерів. Тут важлива ненав'язливість. Пряме розміщення реферального посилання вважається спамом. Кімната для вебінарів. Можна створювати конференції у Zoom для спілкування з групою потенційних рефералів. Робота із живою аудиторією, участь у виставках, проведення безкоштовних курсів для ознайомлення. У вас уже є ідеї, як залучати рефералів та заробляти? Приєднуйтесь до партнерської програми Esperio. Використовуйте наші знання та досвід для досягнення ваших фінансових цілей.